Сьогодні і завтра у Дніпровському будинку мистецтв проходить фестиваль «Тепла і світла». Це захід, який створив будинок мистецтв для наших городян. Мета заходу, щоб городяни, прийшовши сюди, змогли зігрітися фізично, щоб вони могли придбати якісь корисні знання, які їм допоможуть у нашому житті. Бо життя у нас зараз дуже таке бурхливе, непередбачуване. От. І ми тут захотіли поєднати саме дві такі течії, які дуже важко поєднуються. Це мистецький напрям і технічний напрям. Програма дуже різноманітна і насичена. Тут у нас є винахідники, люди, які проводять майстер-класи і розказують про те, як можна полегшити своє життя, створюючи прилади своїми руками, не витрачаючи на це багато коштів. Фестиваль триватиме два дні сьогодні, двадцять п'ятого і завтра, двадцять шостого. Працюють локації з дванадцятої до сімнадцятої години. Вхід вільний.
Ми представляємо майбутню виставку «Генерація», яка буде відбуватися у музеї машини часу. І на ній ми представили наші експонати, які так сталося історично, що довелось їх виготовити самостійно. Ми їм надали друге життя і з них змогли добути світло. Всі експонати тут, окрім ну, маленьких ліхтарів, як ви бачите, ручних, працюють без акумуляторних батарей, бо акумуляторні батареї – це теж дефіцитно. В майбутньому, якщо все вдасться, то може нашим колегам-музейникам запропонуємо теж такі експонати інтерактивні, коли кожен відвідувач може спробувати виробити електроенергію, коли у тебе немає загальної електроенергії, і оживити експонат.
На фестивалі ми показуємо повербанки, які ми робимо для військових. Ну, собственно, показуємо, як вони виглядають, відповідаємо на питання. Ті, хто хочуть, можуть, ну, я радий поділитися досвідом, і людина може зробити якийсь свій повербанк, якесь своє рішення. Повербанк сам по собі структура якби не дуже складна, да, тому що, по суті, це акумулятор, який віддає, ну, зберігає енергію і віддає, і до нього підключаються або модулі, які роблять ю ес бі, або інвертор, ну, який робить двісті двадцять вольт. Да?
І це треба цей акумулятор заряджати. Да? І для цього треба зарядний пристрій. От, тому це якби структурно це не складно, да? Але тут треба просто підібрати компоненти так, щоб вони, ну, гарно все це працювало. Тобто завжди це є, якби є обмеження у якихось фінансах, тому як треба знайти оптимальне рішення, щоб і по ціні, і по якості це нормально цей девайс працював. Дивіться, тут якби декілька моделей, да, які найбільш такі популярні. В принципі, ми е, питаємо хлопців, які їм пристрої треба, під які умови роботи, да, і якби робимо під їх запит. Е, в принципі, наша така концепція – це щоб був захищений корпус. Тобто ми беремо такі дерев'яні ящики, щоб, ну, в принципі, від яких зовнішніх впливів був, був захищений е, ящик. Е, є варіації, наприклад, чим різниця? Тут є вбудований акумулятор. У цьому варіанті це хлопці питають, щоб був варіант змінного акумулятора, щоб можна було акумулятор зняти і поставити. Тут ще залишається місце, і можна поставити, наприклад, на зарядку пристрої, там рації, дрони, ну, що сюди влізе поставити. І якщо там іде якийсь там дощ, якісь опади, там закрили кришкою, воно може стояти там під дощем і заряджатися. Да?